Друзі, як завжди, вітання від команди Простої Сталі. І сьогодні ми продемонструємо ось такі гарні два парних ножі, які виглядають просто неймовірно круто. Ну і так як вони є абсолютно однаковими, з однаковими гравіюваннями, ми покажемо вам приклад на ось цій одній моделі. Вона виготовлена у ось таких гарних кольорах, а саме руків'я у кольорі оливи та піхви у чорному кольорі. Ось таке гарне гравіювання у скандинавських мотивах та оснащена MOLLE системою ПЗДО, ніж надійно тримався на ремені. Та оснащена MOLLE lock системою ПЗДО, ніж надійно тримався на MOLLE платформах. Сама ж краса зроблена у дуже гарній, компактній та зручній моделі Ярчук, покрита захисним чорним полімерним покриттям та зроблена зі сталі Х дванадцять М Ф, яка неймовірно надійною, та загострена вручну за допомогою шести ельборових каменів, тож ніж є неймовірно гострим. Ну, друзі, тільки погляньте на ці індивідуальні гравіювання, неймовірної краси робота. І, звичайно ж, найцікавіша частина там, де вони складаються разом. Адже у парі вони утворюють неймовірної краси гравіювання. Це чудовий подарунок другові чи для друзів. Але також, друзі, не забувайте, що ми робимо будь-які гравіювання на ваш вибір. Це може бути сонце, серце, меч чи будь-який напис. Просто скиньте нам чорно-біле фото, в ідеалі у векторі, і ми зробимо вашу індивідуальну красу. Також у нас доступні ще два матеріали покриттів, різні кольори руків'я, піхов, а загалом у нас є п'ятнадцять моделей ножів. Тож, якщо хочете свій власний кастом, не цурайтесь, пишіть нам у приватні повідомлення. Усім бажаємо миру! Пум!